Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Мене запитують, а чому саме зараз Ізраїль там бомбить всілякі бази на території Сирії і взагалі проводить ну, військові операції саме зараз? Ну, от зараз міжсезоння, все просто, міжсезоння. Так, такі миротворці, як нинішній президент Сполучених Штатів Америки, який ще до 20 числа має повноваження, і наступний президент, миротворець теж Сполучених Штатів Америки, який прийде з 20 січня 2025 року, ну, мабуть, ізраїльтяни зрозуміли, що буде черговий мирний раунд, який не принесе їм нічого хорошого. Так, ну, все ж вже було. Ну, євреї намагаються все-таки вчитися на чужих переважно помилках, але в тому числі і на власних помилках. Ну, згадаємо, що у Кемп-Девіді, так, Джиммі Картер і Менахем Бегін та Анвар Садат теж підписали мирну угоду між собою. Ну, Сполучені Штати Америки, ну, президент Сполучених Штатів Америки, який, до речі, донині там живий, столітній, дуже хотів отримати там якусь премію <laughs> чи миру, чи що таке інше. Ну, як показує досвід, ніякого миру це не принесло. Ну, потім з'явився другий миротворець, так, це Білл Клінтон, так, який під його егідою він теж захотів бути миротворцем, мало йому було там сексуальних всяких скандалів і Моніки Левінські і так далі і тому подібне, він вирішив ще заділатися, говоря по-русски, миротворцем. Так, і ось він так Ісхак Рабін і Ясір Арафат так тиснуть руки. Ну, є там відома така світлина, тиснуть руки, а їх з обох боків обнімає, ну, десь на голову вищий від них Білл Клінтон. 1993 рік. Так, і так, оцих мирних угод, їх скільки там було, матір Божа. От оці угоди далі Шимон Перес там і Махмуд Аббас підписували мирні угоди. Так, згідно з якими була створена Палестинська національна адміністрація. Так, ну, після цього от в 95-му році Іцхак Рабін був вбитий правим екстремістом Ігалем Аміром. <clears throat> Так, наприкінці 90-х років прем'єр-міністр, ну, нинішній Беньямін Нетаньяху відвів війська з Хеврону та підписав Уай-Ріверський меморандум. От ще один меморандум, так, що давав палестинцям більше прав на самоврядування. Ну і, ну що далі? В липні 2000 року прем'єр-міністр Єгуд Барак проводив переговори з Ясіром Арафатом на саміті в Кемп-Девіді відомому. Так, в Сполучених Штатах Америки за посередництвом США Білла Клінтона. Ну, ще одне, <laughs> так би мовити. Ну, що тут ще <laughs> можна говорити? Шарон там, Аріель, щось. Так, мирні переговори. Так, там здійснювалися. Ну, було діло. Ну, давайте будемо реально говорити. Були переговори і за Аріеля Шарона. Що тут ще? <laughs> Так. Переговори 2007 року. Єгуд Ольмерт, Махмуд Аббас. Так. У 2009 році переговори з Фатх, тобто перемога. Я не знаю, де та ділася вже організація. Так.
В 10-му році прямі переговори так, між там, палестинцями і ізраїльським урядом були відновлені. Все це там всякі ну, резолюції Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, там їх купа, яка засуджувала Ізраїль і все таке інше, аж до нині. Ці всі. Ну, врешті-решт, ізраїльтяни зрозуміли, що всі ці переговори, вони ведуть тільки до війни. Так, це для терористів просто передишка для того, щоб відновити свої сили і з новою силою, так би мовити, почати нову війну проти Ізраїля. Зрозуміли вони і зараз просто скористалися міжсезонням. Чуєте, міжсезоння. Між тим, як уже йде, відходить цей президент, і він уже ніби не при справах, але не прийшов інший миротворець, який чітко налаштований на нові мирні ініціативи, угоди, на що там, на премію миру і все таке інше. Я думаю, що не треба бути, як кажуть, генієм всіх часів і народів для того, щоб спрогнозувати після чергової мирної ініціативи нового старого президента Сполучених Штатів Америки війни відновляться з новою силою.